одинадцятого жовтня відбулося урочисте відкриття дитячого садочка в селі Люта Великоберезнянського району. Тривалий час садочок був у процесі капітального ремонту, а його відкриття було неможливе без додаткових фінансових вливань. Подібний же дитячий освітній заклад у багатотисячному високогірному селі був вже конче необхідний.
Уже декілька поколінь е, м, е, діт- діточок, котрі вже закінчують школу, не змогли е, попасти взагалі в дитячий садок із-за того, що була черга, а практично той садок, який діяв, він е, не вміщав ту кількість, е, яку, е, спромож... е, яка є потреба для населеного пункту. Оскільки наша Люта має населення дві тисячі п'ятсот, е, значить, е, село дуже велике, розгалужене, і е, всі, всіх діточок не була змога, значить, задіяти у самому закладі. На сьогоднішній день у нас діє дві школи, значить, одна перших, других ступенів, друга е, перших, третіх ступенів, середня школа. Е, відносно порівняно з іншими селами, я думаю, що немало.
Відкриття садочка було б неможливим без будівництва очисних споруд та каналізації. Варто вказати, що вартість такого будівництва склала понад двісті тисяч гривень, але такі витрати є виправданими, адже очищення стічних вод буде проводитися за новими технологіями, методом біовіталу. Це значить, що після очищення вода залишається практично чистою та не несе жодної загрози довкіллю. На урочистому відкритті дитячого садочка кандидат у Закарпатську обласну раду від партії «Наш край» по округу номер п'ять від Великоберезнянського району Чурей Василь Іванович заявив про те, що в депутати обласної ради балотується в черговий раз саме тому, що знає проблеми Великоберезнянщини, але окрім знань має досвід і бажання їх вирішувати.
У гірському краї, в селі Люта, відбувається дуже гарна подія – відкриття дошкільного навчального закладу дитячого садочку. Цей об'єкт із-за браку фінансування довготривалий період часу зусиллями, безперечно, міської, сільської влади вдалося відбудувати. Однак на заваді була відсутність очисних споруд і ліній каналізації, без функціонування яких неможливе відкриття установи як повноцінного закладу. Завдяки обласній адміністрації, завдяки обласній раді, активній підтримці громадськості, мені як діючому депутату Закарпатської обласної ради вдалося мобілізувати бюджетні кошти в сумі біля двохсот тисяч гривень на будівництво очисних споруд.
Новітньою технологією шляхом біовіталу. На сьогоднішній день викиди із стічних вод, які будуть випускатися, не несуть абсолютно жодної загрози довкіллю. Таким чином, на сьогоднішній день у нас в селі Лютій відбувається дуже гарне свято. Свято для жителів села, свято для діточок села.
На урочисте відкриття дитячого садочку прийшли не тільки мешканці села, але й гості із району та області, котрі привітали лютянців із таким корисним починанням.
Поєднані два гірські села, райони. Тільки різниця в тому, що, скажімо, тут живуть бойки, а на Закарпатській області є тільки один район, Рахівський, це де населення гуцулів. І поєднання склалося так, що я є членом Ротарі Ужгород Скала, екс-президентом. І цим заходом сьогодні, цим садочком, який сьогодні є наявним фактором того, що щось відкривається, щось робиться в державі. І ми багато тут над цим проектом працювали, як ротарійці, дуже багато різних меценатських спонсорів було з-за кордону, наших друзів, які вони на сьогоднішній день є. І ми тут цим проектом займалися років вже десь п'ять або шість. Тобто ми в кожен рік приходили сюди і весь час дивилися на якісь проблеми, які є. Фактично дуже багато тут от і з головою сільської ради познайомилися з Юрієм Михайловичем, дуже от багато цих таких проєктів ми і ще плануємо робити не тільки іменно в Люті, а на Березнянщині так само. І по цілій області ми над цим працюємо.
Не залишилися осторонь і майбутні вихованці дитячого садочка, котрі вже з нетерпінням чекають на початок занять у ньому. Що ви робите в садочку?
Бавимося.
Бавитеся? А чим?
Іграшками.
Іграшками. Уже цього понеділка, у наступний після відкриття день, перші відвідувачі дитячого садочка почали заняття у групах. А нам залишається лише сподіватися, що наступна каденція обласних обранців народу подбає, аби фінансування закладів освіти у нашому краї не відбувалося за остаточним принципом.